Маленькі діти, що вмирають від голоду. У цьому відділенні кабульської лікарні зайняті всі 40 ліжок. Батьки кажуть, що їм бракує грошей на їжу.
بیخی برام ایران میرم.
Мій чоловік навіть сказав, що хоче поїхати до Ірану шукати роботу.
گفت که من شرم از من نه دوایش گرفته می‌تونم، نه شیرش گرفته می‌تونم.
Йому соромно, що не може купити синові ліки чи молоко. Він каже: син умирає в мене на очах, а я нічого не можу вдіяти.
دخترم پیش چشم از بین میره، من چطور کنم؟
Лікар Мохаммад Ашраф працює у дві зміни, щоб устигнути допомогти всім маленьким пацієнтам.
بله، این بازم زیاد میشه.
Рівень злиднів у нашій країні щодень більший.
فقر و تنگدستی روز به روز در کشور ما شما زیاد شده، باز که هرچی زیاد شود.
Чим вищий рівень бідності, тим більше тих, хто недоїдає.
Недостатнє харчування серед дітей і раніше було в Афганістані проблемою, але в ЮНІСЕФ кажуть, що за останній рік ситуація різко погіршилася. Це сталося після того, як у серпні 2021-го владу захопило угруповання «Талібан».
Over the past year or so, there's no question the number of children who are severely malnourished has doubled.
За цей рік, без сумніву, дітей, які потерпають від гострого недоїдання, побільшало вдвічі. І я не бачу поліпшення, бачу лише погіршення.
And
Поки що жодна держава світу не визнала владу талібів легітимною. США та інші західні країни припинили надавати Афганістану допомогу. Економічна і гуманітарна кризи посилилися. Мільйони людей опинилися на межі голоду. За оцінками ЮНІСЕФ, у 2022 році в країні серйозно недоїдатиме 1 100 000 афганських дітей.